Після останніх ударів по Полтаві та Сумах страшні кадри сколихнули увесь світ. Навіть російські пілоти-вбивці тепер бачать, що їх чекає не тільки від ЗСУ, а й від власних колишніх товаришів по кабіні. На вас чекає ганьба, трибунал і розстріл.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации ВВС России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные, известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Сдаться? А мы не можем сдаться. Как мы, <laughs> объясни мне, как мы можем сдаться, если на нас не нападали? Если ни одного украинского солдата на территории России нету. Сдаются оккупантам. А оккупанты, они капитулируют. Я предлагаю капитулировать, подписать акт о капитуляции и ждать, когда Украина скажет: с вас, ребята, вот столько вот триллионов репараций. Вот вы нанесли нам ущерба на столько-то, вы нам должны это оплатить. И только так. И это будет столетие позора. Путин уничтожил не только 30 лет, которые были до этого развития, но еще доброе столетие жизни наших детей. Потому что мы, наши дети и, возможно, даже наши внуки будут выплачивать репарации за то, что было сделано Украиной. Мы оккупировали 18% Украины. Мы засеяли эти 18% бомбами, минами, снарядами, трупами, окопами, все это перекопали. Мы уничтожили им города и села. Мы сделали так, что от них уехало 8 миллионов человек, женщин. Они все уехали с моральными глубокими травмами, за которые нам тоже придется заплатить. Беженцы из Украины боятся салютов, они боятся самолетов. Просто они видят самолет в небе, их передергивает, потому что им страшно. Это огромная моральная травма, которую мы нанесли минимум десяткам миллионов человек. И это будет нам стоить фантастических денег. Потому да, я не предлагаю, мы обязаны сдаться. Мы обязаны капитулировать, у нас нету другого выхода, никакого вообще. Чем дольше мы продолжаем эту тупую, бессмысленную войну, тем на большие выплаты мы обрекаем наших собственных детей.
Это абсолютно проигрышная ситуация. Мы ничего не сможем сделать в этой ситуации. Нам не хватает сил продвинуться на 2 километра. 18% территории Украины, да, мы захватили блицкригом. Но из этих 18% территории да, где-то половина, ну скажем, 10% из этих 18 были захвачены, это Крым и Донбасс. То есть фактически вот эта вот военная операция нам дала где-то процентов 10 дополнительной территории Украины. Но дальше мы не сможем продвинуться ни на километр, понимаешь? Мы 500 дней не можем дойти до Славянска. Эта война проиграна. Я не говорю, что я хочу, чтобы мы дошли до Славянска. Это безумие. Я хочу, чтобы мы сейчас просто положили все оружие, которое есть, и убежали с минимальными потерями. Вот это было бы идеально. Но никакого другого варианта нету. Либо мы будем пихать людей в топку войны сотнями тысяч каждый год, а то и миллионами, если серьезно так посмотреть. Потому что Путину страшно. Если он проиграет эту войну, его будут судить, его казнят, и у его детей отберут все. И это будет позор. Это, ну, в общем, Путин и так и сяк будет Гитлером 21 века. Таким же мемом, каким был Гитлер в 20-м. Вот таким же и будет и Путин в 21 веке. В общем, он нас предал, он нас обманул. И лучшее, что мы можем сейчас сделать, это молча убежать из Украины как можно быстрее. Это идеальный вариант. Но, к сожалению, нету человека, который бы мог это дело все организовать. Так что, да, я предлагаю капитулировать. Это вариант, который сохранит нам жизни. Если ты посмотришь это видео из 2026 года, да, ты поймешь, насколько я был прав в 2023. Это сейчас ты думаешь, а, предатель, он подрывает мораль, там и так далее. Но когда Путин умрет, а он умрет, деду-то, между прочим, 70 лет уже с гаком. Вот когда Путин умрет, вся эта война посыпется. И мы узнаем такие страшные факты про эту войну, что мы будем просто ночами орать от ужаса, от того, что наши солдаты там натворили. Это будет просто катастрофа, что мы натворили. Просто посмотри Германию, там один в один то же самое. Там десятилетия люди были просто в ужасе, они не были способны понять, что они сделали под таким вот прекрасным руководством. У нас будет то же самое. Мы сделали все то же самое. Мы просто отзеркалили всю историю фашистской Германии на себя. Вот так вот ответил. Если есть вопросы, спрашивай.
Російський пілот Антипенко Олександр вже 9 років як не літає. Його зняли, відправили на пенсію після того, як у 2014 році він відмовився бомбити територію Донецької області з території РФ, зазначаючи, що цілі, які там вказані, цивільні, крім того, що це територія іншої країни.
За ці слова його прибрали з армії. Всі 9 років він тепер працює двірником. Від нього відмовилися усі – дружина, старші сини, батьки, називаючи зрадником, але він не здається. Телеграм-каналу «Топор помсти» він попросив опублікувати своє звернення до російських пілотів. Ну що, голубчики, колеги, з якими є моментами їв за одним столом, а прийшов третій страшної війни. Ви втратили багато своїх друзів, ви забрали багато життів, мундир не тисне, як вам честь. Хоча яка у вас може бути честь? У вас руки по курукотя в крові. Українські пілоти на стареньких мігах добряче прорідили ваші ряди. ППО прорідила. Партизани влаштовують диверсії. Спокійно вам спиться, бо мені спокійно, я заробляю чесною працею. Я відмовився виконувати злочинний наказ, що вам заважає. Зовсім скоро в небі з'являться старенькі F-16, які нічим не поступаються нашим сучасним літакам, і тоді небо України буде закрите повністю. Я радий за своїх українських колег. Вони боронять свою країну в той же час, як ви виконуєте вказівки тирана та вбивці. Зупиніться, не виконуйте злочинні накази Кремля. Розвертайте свої борти проти Путіна або здавайтеся та разом з українцями виборюйте свою незалежність. Після цього звернення я вимушений буду переховуватися, але думаю, що зовсім скоро ми зустрінемося в українському небі. Тільки я буду по той бік барикад. Якщо не маєте честі і совісті, то хоч про душу подумайте. Хоча після Дніпра і Умані душі у вас точно немає. Україна пам'ятає і пам'ятатиме, і я не забуду, резюмував російський пілот. Нагадаємо, не так давно ми повідомляли, що російський пілот у відставці та на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до своїх російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України. Далі пряма мова. Після всього, що ви скоїли, мені соромно носити форму. Недорогі мої колеги, у вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета та що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік обіка. Звичайно, після 2014 року про це можна забути. Україна суверенна країна. Я неодноразово бував у Києві, Львові, Сумах. Це привітні і добрі люди. Я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій політичний курс. Це свідчить тільки про одне – справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите мені, що у вас немає вибору, я завжди відповідаю: хто може посперечатися із людиною, в якої бомбардувальник заряджений до повного? Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні, вас це не дивує. Не там ми шукали ворогів, зате втратили друзів. Нам ніколи не відмитися від цієї ганьби, але у всіх вас є шанс. Припиніть війну, не виконуйте накази, тільки так ви збережете залишки своєї честі, якщо вона у вас ще є, резюмував пілот російських військових льотчиків та закликаю їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. В цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової авіації ВПС Росії. Я виріс на черкаській землі, звідси пішов у авіацію. Боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерна.
Він нагадав, що українські та російські пілоти літали у спільному небі на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути у прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, Геннадій Штерн понад 30 років життя віддав військовій авіації. 1970 року закінчив Єйське вище військове авіаційне училище, 1982-го Ленінградську академію авіації. До 1999 року проходив службу в авіаційних частинах, з'єднаннях та об'єднаннях ВПС СРСР. Потім у ВПС РФ на посадах льотчика, інструктора, командира ланки, заступника командира та командира ескадрильї, заступника командира полку, заступника начальника льотно-методичного відділу училища, начальника льотно-методичної групи ВПС СКВО, старшого льотчика-інспектора бойової підготовки та старшого інспектора льотка з безпеки польотів 4-ї повітряної армії. Освоїв понад 30 типів та модифікацій літаків. Загальний наліт становить 4598 годин. Учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Після відставки живе та працює в місті Черкаси. У той же час пілоти повітряних сил України зазначили, що збивали, збивають і будуть збивати кожне корито, яке залітає на територію України. Не за горами той день, коли під приціл винищувальної авіації попадуть і Ту-160, які звикли літати без супроводу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.